Тоді я становлюся конкурентом своїм партнерам, а я вибудовую відносини зі своїми е, ну, клієнтами, друзями. Я б уже їх сказав би такі, вони дійсно партнери, тому що е, понад там десять років, я там десять, дванадцять, п'ятнадцять років працюю з компаніями. Ну, навіть двадцять п'ять уже, вибачте, двадцять п'ять, тому що дев'яносто дев'ятий рік і на сьогоднішній день.
Багато, багато.
<laughs> Так, просто капець, я вже, знаєте, рахувати боюсь, тому що це багато, дійсно. Коротше, коли ти становишся на е, шлях конкуренції зі своїми клієнтами, ти починаєш з ними боротьбу. Я не люблю боротьбу, я люблю реалізовувати е, запити до мене. Я е, роблю ті речі, які вони не можуть зробити ні з ким. І мені більше приносить задоволення створити продукцію, яка буде в них використовуватися, не займатися виробництвом, яке е, дуже потребує багато е, рук, і бачити в них на човнах мою продукцію, а вони ж займаються маркетингом, щоб реалізувати свою продукцію. Тому в мене більше бі ту бі, таке ар енд ді виробництво. Якось так.
Ну і більше про партнерство, аніж про конкуренцію.
Більше про партнерство. Так, я, я люблю створювати е, такі компанійські е, процеси, де я буду е, такою цепочки подій, аніж буду з неї випадати, тому що конкурую.